Добрий день, я sovailo Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую у відкриту групу в Telegram. Ми називаємося Плиточники України. До вашої уваги хочу розповісти про ломачі, розламувачі для великоформатної плитки, для плитки метр двадцять. Для чого їх купляють? Звісно, зараз пішла мода на великоформатну плитку, і не завжди стандартні ломачі, стандартні розламувачі, які йдуть в комплекті, якісно виконують роботу. Тому вам приходиться плиточникам докуповувати е, розламувач. Не завжди всі плиткорізи, е, якщо він, можливо, і ріже, не завжди ламає плитку, якщо вона міцна, якщо в неї е, струк-, ну, так, така структура, що її не може розламати стандартний розламувач в плиткорізі. Тому е, зараз користуються попитом ці розламувачі, але якісні італійські розламувачі від торгових марок Сігма і Раймонді коштують значних грошей. Ну, великих грошей. Понятно, що професійний плиточник е, купляє професійне обладнання від Раймонді або від Сігми. І він не зважає на ціну, бо це обладнання найкраще. А початківці, можливо, щоб навчитися, е, купляють трошки дешевше. Не трошки дешевше, а раза в два дешевше. І це має місце на існування, тому що воно також працює і, як на мене, працює не гірше, ніж імениті торгові марки. Перед вами е, обладнання, яке випускає е, торгова марка V.GRAN. Е, V.GRAN – це українська розробка, український виробник Патріот. Частину грошей за виручену продукцію він віддає, так як і я, так як і мають всі віддавати, на потреби Збройних сил України. Так ось, що для прямого розлому, для розлому широких полос товщиною плитки до п'ятнадцяти міліметрів він розробив ось такий ламач. Він дуже схожий на ламач торгової марки Сігма, але у Сігми декларується, що він може ламати плитку до тридцяти міліметрів товщиною, а нам не потрібно таку товщину, тому V.GRAN ламає плитку товщиною до п'ятнадцяти міліметрів. Ну, це з запасом вистачає, в принципі, на весь керамограніт, який постачається.
Він не такий широкий, як Сігма, але він впевнено працює для полосок, широких полосок, ну і середніх полосок плитки. Дуже якісний, недорога техніка, яка гарно себе зарекомендувала, яка є в продажу і ламає, відповідно, перпендикулярні різи. Ось він стоїть, ви ставите на розлом і, прижимаючи, він ламає. Принцип той самий, як у Сігми, слідів не залишає. В общем, немає у мене претензій до цього розламувача. Але є деякі нюанси, що треба ламати не тільки перпендикулярно, а якщо, наприклад, по діагоналі або під деяким кутом розташований різ, треба ламати тоненькі полосочки. Тому вам в нагоді приходять ось такі ламачі. Тут два варіанти. Менш потужний ламач, який може ламати як перпендикулярно, бачите, тут є у нього паз, так і по діагоналі також є паз, коли ви закручуєте, він входить в паз і нікуди не рухається. Крім того, ширину полосочки ви виставляєте. В принципі, для того, щоб що-небудь ламати, спробуйте ставити максимальну ширину. Виставляючи максимальну ширину, він більш коректно ламається. Або максимальну, яка вам необхідна, але симетрична. Якщо у вас плитка, наприклад, три-чотири сантиметри, то ви поставили в такому разі і ламаєте. Цей ламач, це перший його ламач, він працює. Потім він випустив більш посилений ламач, який дуже схожий на ламач від торгової марки Раймонді. Так само можна регулювати і швидко регулювати ширину. Так само можете бачити, як він стоїть в розломі. Це для прямого різу, це для діагоналі я його поставив. І, і ви бачите, що він фіксується в пазах для прямого різу. І так само фіксується в пазу для різу, е, діагонального різу. Крім того, для того, щоб, так як і у Раймонді, тут стоїть шестигранник. Шестигранник також можна змістити, щоб він стояв, щоб, бачите, для діагонального різу. Або не тільки, а під різними кутами. Як на мене, вдале якісне рішення, яке виконано не гірше, ніж Раймонді. Ще скажу ізюмінку. V.GRAN також розроблює і випускає бронежилети, скажімо, для Зе Се У. Тому оці остатки, от, оцей матеріал, це самий відповідальний матеріал, і це йде метал з бронежилета. Тому у вас часточка <laughs> буде бронежилета в вашому використанні.
Тому звертайтесь до мене, я запропоную е, все обладнання, любе обладнання для керамограніту. Ось веграновські слайдери стоять, це найкращі слайдери. Е, ну, як на мене, по показникам ціна-якість. Що треба по плитці для плитки, звертайтесь до мене, я скільки знаю, що знаю, розповім. Приєднаю вас, якщо ви плиточник, до закритої групи Viber. Дам консультації і продам по найкращій ціні. Але це не головне. Головне, знайте, що є у мене девіз. Якщо не тримаєш зброю, то будь ласка, допомагай Зе Се У. Треба завжди, кожен місяць допомагати віддавати частину свого заробітку на Зе Се У. Я з дружиною купили автомобіль за три тисячі шістсот доларів. Зараз ми його дороблюємо і дуже скоро передамо в Зе Се У. І так має поступати кожен, кожен українець. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!